Ми з вами сьогодні збираємось перший раз у 2025 році. Тому нам плодотворної роботи на 2025 рік. Три питання на порядку денному. Перше – це робота сервісного центру в місті Шостка. Друге питання – це затвердження нашого плану роботи на 2025 рік і різне. У нас в тому році піднімалось питання стосовно поновлення роботи сервісного центру в місті Шостки, щоб шосткинці мали можливість конкретно здавати іспити в місті Шостка і щоб вони не їхали ні в Конотоп, ні в Суми, ні в Чернігів і так далі. Ми знаємо, що в тому році на це звернув увагу голова обласної ради Романько Олексій Вікторович, який підняв це питання з начальником обласного сервісного центру. І до цього долучився теж шосткинський міський голова Микола Петрович. Вже зробили перший крок в цьому році, а саме це встановили модульне укриття біля сервісного центру. Я так розумію, що це перший крок для того, щоб у нас поновилась робота сервісного центру. На якій стадії зараз це все знаходиться і як це буде, в принципі, відбуватись далі?
Ми врахували ваші побажання мешканців Шосткінщини і, відповідно, регіональний сервісний центр Харківській, Полтавській та Сумській областях звернувся з офіційним листом про відновлення екзаменаційної діяльності у сервісному центрі міста Шостка, де аргументував поновлення екзаменації. 3 січня цього року був направлений відповідний лист до головного сервісного центру, і наразі це питання вирішується в Міністерстві внутрішніх справ. Як тільки буде прийнято рішення, відповідно, ми інформуємо. Все, що від нас залежало, ми все зробили. Тепер чекаємо на рішення керівництва.
Модульне укриття, правильно поставили? А ще що необхідно для того, щоб поновилась робота сервісного центру?
Це, по-перше, це зміни в штату. Люди мають бути внесені в штат, які будуть здійснювати екзаменаційну діяльність. Потім екзаменаційний клас має бути облаштований і транспортні засоби відповідно до проєкту у рамках прозорого складання іспиту, що це має бути автівка, обладнана відеокамерами, яка знімає дорожній рух і ззовні, і всередині самого автомобіля, руки, ноги, екзаменатора і людини, яка складає сам практичний іспит.
Всі ці роботи проводити це за рахунок територіальної громади, правильно я розумію?
Попередньо така мова була.
Дякую за те, що прийняли участь, про свої пропозиції до плану роботи.
Стосовно розвитку ветеранської політики, перше, щодо впровадження в складі виконавчого комітету Шосткинської міської ради відділу або сектору з питань ветеранської політики, в тому числі посад помічників ветеранів. Про створення на терені Шосткинської міської територіальної громади ветеранського простору на зразок «Ветеран Просумщина» і вивчити досвід з цього питання Сумської, Конотопської і Кролевецької громад. Друге, стосовно діяльності міського центру медико-санітарної допомоги. Третє, стосовно недоліків в роботі громадського транспорту. Четверте, про недоліки в роботі районного управління поліції щодо виявлення і профілактики адміністративних порушень, які викладаються в порушенні тиші в нічний час, пошкодження комунального та іншого майна з хуліганських мотивів та інших проявів дрібного хуліганства.
І ще будемо з вами в план роботи вносити ті питання, які будуть актуальні в той період, коли ми будемо з вами проводити громадську раду. Тепер різне.
Я хочу, щоб ми запросили на засідання нашої громадської ради директора Юшка Шостка підприємства, щоб він нам пояснив, чому на 20 гривень дорожче стало платити. Є пояснення від його, що подорожчала електроенергія. Але ж ми не знаємо, скільки там використовується.
Ми направимо їм листа, щоб вони нам дали відповідь, чому був піднятий тариф. Якщо нам листа буде недостатньо, то ми запросимо представників ЖКО до нас на громадську раду.
Дивіться, на останній сесії міської ради було запропоновано обговорювати питання щодо оновлення складу виконкому. Я хочу запропонувати, щоб ми делегували до складу членів виконкому нашого голову громадської ради Олександра Яригу. І прошу поставити на голосування це питання.
Повинен бути в громадській раді у комісії, у міській раді.
Пане Олександр, давайте проголосуємо.
Єдиногласно.